Вітаю вас! Об'єктиви телекамери Алсету пильно протягом тижня стежили за життям міста та регіону. Усе найцікавіше за останні сім днів дивіться у підсумковому випуску «Часу місцевих новин». У студії для вас працює Наталя Зелена. Дрогобицькі випускники вчора кружляли у вальсах. Цьогорічне Євро дві тисячі дванадцять зіграло з випускниками футбольний жарт. Учні десятого травня складали останні іспити, одинадцятого святкували випускні вечори, а двадцять п'ятого для них лунатиме останній дзвоник. Виходить, що школярі прощатимуться зі школою у статусі вже колишніх учнів. У вечірніх сукнях, костюмах та при повному параді дрогобицькі старшокласники вчора по обіді гордо крокували під звуки маршу центральною площею Дрогобича. Цьогоріч у Дрогобичі та Стебнику шістсот три випускники. Із новим етапом у їхньому житті школярів вітав міський голова Дрогобича, батьки та начальник відділу освіти.
Ви стали дорослими. Перед вами незалежне зовнішнє оцінювання, перед вами нове життя. Я бажаю вам успіхів на нових життєвих дорогах, але запам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто займається справою, яку найбільше любить. Прожийте своє життя гідно.
За доброю традицією кращих випускників міста нагородили медалями. Цьогоріч урожай медалістів у Дрогобичі чималий – п'ятдесят одна золота та дев'ятнадцять срібних. Пришвидшене через євронавчання зіграло з учнями злий жарт. Шкільні програми довелося ущільнити, як наслідок збільшилося навантаження на школярів, бідкались вчителі.
Мені, як вчителю фізики, це особливо боляче. Чому? Тому що якщо раніше курс був поділений між десятим і одинадцятим класом приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, зараз стався дуже великий перекос. десятий клас недовантажений, одинадцятий занадто перевантажений. Якщо ще врахувати, що в цьому році на місяць фактично скоротили навчальний термін, то дійсно, чесно кажучи, мене тішить тільки те, що в мене того року дуже сильний випускний клас, і їм це все легко пройшло.
Самі ж учні раннім випускним тільки раді, запевняють, що встигнуть усе – і відпускні відгуляти, і ЗНО успішно здати.
Я вважаю, що навпаки краще. Ми вже все відбудемо, вже відійдемо від того всього, зможемо нормально підготуватися, ні за що більше не переживати і чудово здати екзамени.
Це більш позначилось на нашій шкільній програмі. Треба було скорше вивчити на місяць. А так, звичайно, випускний скорше. Це навіть легше, тому що цілий місяць ще чекати до випускного — це більш нерви.
Ну, мені подобається, тому що скоріше, і ми встигаємо підготуватися і відпочити.
У Дрогобичі відкрили оновлений центр обслуговування платників податків. Свої двері центр відкрив на першому поверсі податкової інспекції. У податковій запевняють, в оновленому приміщенні з потужною комп'ютерною технікою та кваліфікованим персоналом платники податків значно швидше та без черг проходитимуть звичні процедури та здаватимуть свої звітності.
Центр створений з цією метою, щоб покращити обслуговування платників податків, розширити спектр послуг, які надаються податковими органами, і пришвидшити надання тих послуг.
Центри обслуговування платників податків поступово відкривають по усій державі. Вони покликані підняти фаховий рівень консультаційно-роз'яснювальної роботи та забезпечити якісно нові умови для співпраці податківців та платників податків. Оновлений центр освятив отець Володимир Гай. Плідної праці керівництву податкової бажали місцеві та районні посадовці. Нова зупинка не прижилась. Мешканці мікрорайону Коновальця радіють. Кінцеву зупинку десятого маршруту перебазували біля поштового відділення, де вона колись і була. Люди неодноразово писали скарги, у яких вимагали перенести зупинку у звичне для них місце. Оскільки із введенням нової схеми транспортних перевезень у місті кінцевою зупинкою десятого маршруту було визначено магазин «Іва». Така зупинка провокувала ряд незручностей, особливо тим пасажирам, які мешкають в районі поштового відділення. Людям доводилось виходити в необлаштованих місцях.
Знайшли компромісне рішення. Машини зараз заїжджають як і на ту попередню зупинку біля магазину «Іва», так і потім зразу підбирають людей і повертаються до відділення поштового зв'язку. Ну, пішли на зустріч людям. Десь, ну, напевно, була наша трохи помилка, що ми таку зупинку так перенесли тоді.
На думку громади та її пропозиції чекають і у питанні шостого маршруту – механічний технікум «Центр». Як зазначив Роман Корпан, перевізники скаржаться на низьку рентабельність цього маршруту. У день їм доводиться заледве перевозити до п'ятдесяти пасажирів, тож постає питання про його доцільність.
Специфіка в тому, що недалеко проходить вулиця Стрийська. Він йде по Вітівській горі, цей маршрут. А недалеко є вулиця Стрийська, де дуже багато транзитного транспорту, де проходить у нас і дев'ятка, і одиниця проходить. І, тобто люди, напевно, за рахунок того, що частота руху автобусів шостого маршруту не така велика, вони от зразу йдуть на Стрийську і переходять, і сідають там на транспорт.
У Дрогобичі обговорили трускавецькі проблеми. На них було акцентовано роботу дискусійного клубу, який що два тижні згуртовує небайдужих краян для виявлення та заявлення владі актуальних проблем регіону. Стартувала із теми комунальних тарифів на обслуговування та утримання житлових будинків, яка останнім часом є топ-темою трускавців. Як роз'яснив присутнім експерт зі Львова Теодор Дяків, виявив особисто у прийнятому рішенні Трускавецьким виконкомом ряд порушень від корупційного характеру до переповненого переліку послуг, які пропонують оплачувати громадянам.
Не може член виконкому затверджувати тарифи, якщо він одночасно є посадовою особою комунального підприємства. Коли е, окремі люди, будучи членами виконкому, затверджують тарифи, які є їхнім доходом, розмір тарифу, тобто вони отримують з цього дохід, Уже вважається проявом корупції.
Експерти трускавчани мають право самі обирати ті послуги, за які вони готові платити. За такою практикою живе сьогодні Львів. Відтак львів'янин порадив мешканцям Трускавця, допоки вони шукають правди у різних інстанціях, здійснювати плату за старими тарифами. Окрім тарифів, присутні оголили ряд інших проблем, зокрема стосунків влади та підприємців у Трускавці, меж першої санітарної зони та інші.
За два з половиною
Від проблем Трускавця перейшли до Дрогобича, зокрема голова громадської організації «Дрогобицька громада» Богдан Юзефів зауважив, у Дрогобичі обкрадають містян. Люди сплачують кошти за квартплату, такого положення, регламентованого законом, ніде немає. Це підтвердив антимонопольний комітет, представники якого були у нашому місті.
Наша Дрогобицька міська рада у дві тисячі дев'ятому році прийняла такий акт. Антимонопольний комітет приїжджає тому півроку, робить перевірку, визначає, що тарифи недійсні, аж недійсні, приймає рішення до тридцять першого березня Дрогобицькій міській раді зміни зробити, оштрафовує ка пе Ж О.
Внести зміни. Зобов'язаний.
І що ви думаєте, проходить тридцять першого березня, і Дрогобицька міська рада плює на це все.
Здаватись громадська організація «Дрогобицька громада» наміру не має, апелюватимуть до Генеральної прокуратури, запевнив пан Юзефів. Окрім того, присутні зійшлись на думці, що у Дрогобичі слід припинити підсумкове засідання Комітету стратегічного планування міста, проект який розробляють канадійці, допоки не будуть враховані численні зауваження та пропозиції від самих городян. Сакральній пам'ятці архітектури Дрогобича церкві Святого Юра художники пошили живописного плаща. Незвичний одяг митці творили три дні. Журналісти Алсету за роботою художників стежили, тож одними із перших і оглянули шати храму. Більше деталей у нашому сюжеті.
На три дні церква Святого Юра перетворилась на арт-майданчик під відкритим небом. Навколішки із пензлями та фарбами в руках понад двадцять талановитих мистців із різних куточків України розмальовували полотна, якими згодом обшили рештування на пам'ятці сакральної архітектури. Потужний мистецький арсенал із Києва, Тернополя та Львова у Дрогобич прибув на запрошення відомого художника-реставратора Левка Скопа та авторки проекту Тетяни Думен. Як зізнається остання, ідея пошити живописного плаща церкві Юра виникла несподівано. На храмі почали замінювати гонт та хрести. То щоб під час ремонтних робіт церква не втратила свого сакрального стану, її вирішили зодягнути в барвистий плащ.
Будь-яка ситуація провокує до якоїсь творчої дії так чи інакше. І ті рештування якраз спровокували до того, що рештування – це, по-перше, красиво самі по собі рештування, бо це якась конструкція, і на рештуваннях можна робити якусь сучасну виставку.
Творили живописці просто неба. На полотні виливали те, що підказувало натхнення. Експозиція створювалась буквально на очах. Готовими картинами митці обшивали рештування, видряпуючись по ньому аж до куполів. Пліч-опліч сміливі мистецькі ідеї втілювали як авторитетні художники, так і починаючі майстри.
Свободная тема, просто собрались люди, которые хотят поработать вместе, чему-то научиться там.
Відмовитися від такої участі в такому форматі для мене було якось не, ну, недоцільно, тим паче, що це завчасно було продумано, спрогнозовано, і тим паче ще одне дуже тішить, що тут е, дуже багато молодих художників. Це позитив, це перемога.
До творчого процесу долучились і місцеві меценати, котрим не байдужий стан пам'ятки архітектури сімнадцятого століття у Дрогобичі.
Я хочу дійсно висловити подяку двом людям, людям Віктору Возняку і Миколі Походжаю. Це так, що я цим людям вже, вони вже прилучилися.
Живописного плаща церкви Юра у день завершення пленеру оглянули сотні дрогобичан, посприяло цьому храмове свято. шостого травня на території церкви єпископ Самбірсько-Дрогобицької єпархії Української греко-католицької церкви Ярослав Пориріс відслужив божественну літургію. Тож усі присутні, окрім Слова Божого, сповна насолодились і мовою мистецтва.
Кілька днів вона повисить, ми не можемо її надовго залишати, бо це під відкритим повітрям, все-таки хотілося б ті твори позберігати. Тобто їх прийдеться зняти, щоб їх просто дощ не позмивав, сонце не випалило.
Подальша доля картин із експозиції на храмі вирішується, хоча не виключено, що більшість із них продадуть на аукціоні, а вилучені кошти скерують на потреби пам'ятки архітектури.
Рухаємось далі. Колективу Дрогобицької альма-матері представили нового ректора. Довгоочікувана для вишу подія відбулася цього понеділка в актовій залі головного корпусу Дрогобицького педагогічного університету. Надія Скотна, доктор філософських наук, професор, волевиявленням трудового колективу та за згодою Міністерства освіти та науки України стала першою в історії вишу жінкою-ректором. В урочистому заході взяли участь представники міської ради, освітяни та керівники структурних підрозділів навчального закладу. Представляв нового ректора колективу міський голова Дрогобича, який зачитав відповідний наказ міністерства.
Я був свідком того, що конференція пройшла у суворій відповідності до всіх можливих і неможливих правил. Вона була проведена прозоро, відкрито, і в результаті виборів колектив визначився. п'ятдесят п'ять відсотків голосів було віддано на користь Надії Володимирівни Скотної.
У свою чергу Надія Скотна у промові висловила вдячність усім, хто підтримав її кандидатуру. Окремо подякувала і опонентам. Також пані Скотна запевнила, робитиме все можливе, аби виправдати отриману довіру колективу. У Дрогобичі мирно, однак не без конфузій, відзначили шістдесят сьому річницю Дня перемоги. дев'ятого травня ветерани війни, військовослужбовці міста та дрогобичани з десятої години ранку почали формувати святкову колону. Вулицею Тараса Шевченка, попри пам'ятник воїнам-афганцям, ветерани під звуки живого оркестру крокували до меморіалу військової слави, де відбулось урочисте віче. У святковій колоні серед атрибутики майоріли георгіївські стрічки на піджаках, національне знамено та прапор перемоги. Кмітливість продемонстрували комуністи, щоб не провокувати правоохоронні органи, партійних прапорів не розгортали, натомість вдягнули червоні болонові куртки та картузи з написом «Комуністична партія України».
Виконанням гімну на меморіалі військової слави розпочали урочисте віче. Отець Микола Мандзюк відслужив поминальну панахиду за душі загиблих. Після виступів представників влади та членів ветеранської організації до підніжжя військових могил поклали живі квіти та вінки. Ветеранів, яких із кожним роком у Дрогобичі залишається все менше, присутні задарували квітами, а ті, не приховуючи сліз, ділились військовими спогадами.
Украину я освобождал полностью и был четыре раза раненый. Я рад, что остался жив. И очень нам жалко тех, которые сейчас лежат. Жалко то, что они не вернулись домой, что остались дети и жены сиротами.
Мы освобождали село за селом, город за городом. Особенно жалко было смотреть на села. Это были безлюдные, стояли только трубы от сгоревших домов. Враг был жесток, и его было надо наказать так, чтобы он больше не подымался.
Сльози на очі того дня навертались і у молоді, яка дякувала ветеранам за мирне небо та відвойований спокій. Чимало з присутніх і самі згадували подвиги своїх рідних, яких не оминуло ехо війни.
Справа в тому, що мій батько з Воронеж, з Воронезької області, він дійшов сюди і воював за місто Самбір. Тут закінчив він війну контужений, і ми довгий час не знали. Аж в сорок сьомому році прийшла з госпіталя, прийшла повістка про те, що він живий і знаходиться в такому стані. Я просто схиляю голову перед всіма, хто віддав за мене фактично життя.
Це свято, то що воно дуже важливе, бо ж ветерани виграли Другу світову війну. Я дуже пишаюся ними, що вони для нас таке зробили.
Це свято для кожного з нас, тому що якби не кожна людина, кожна людина була важлива в цій війні, тому що якби не вони, ми б тут зараз не стояли, зараз би не святкували День перемоги і не знати, що би було.
дев'ятого травня святково було не усім. У Дрогобичі розписали політичними гаслами будинок ветерана війни. Написи господарі виявили вранці дев'ятого травня. Невідомі зловмисники розписали чорною фарбою фасад будинку, у якому мешкає сім'я пенсіонера-ветерана війни, інваліда першої групи. Постраждала і стіна сусідів. Окрім політичних гасел, хулігани пообливали вікна липкою речовиною, схожою на олію. Люди подивовані, кажуть, нікому не робили лиха та не причетні до політики. Чий злий жарт заставив похвилюватись похилих людей, з'ясовують наразі правоохоронці.
У Дрогобичі новий голова молодіжний. Цього тижня молодь Дрогобича вшосте обирала свого мера. До виборчого процесу були залучені старшокласники навчальних закладів міста. Позмагатись за відповідальну посаду цьогоріч ризикнули шість кандидатів і всі жіночої статі. Перед голосуванням кандидати в мери ознайомили виборців із своїми програмами.
Низова Андріана, Процикевич Ірина.
Обирали молодіжного мера шляхом голосування. Для цього у школах розгорнули виборчі дільниці. Скриньки із заповненими бюлетенями зносили до ратуші у відділ сім'ї та молоді.
Маємо надію, що особа, яка переможе, буде активною, буде особою, яка має свою позицію, свою точку зору і допоможе нам, нашому відділу, в реалізації молодіжної політики в місті Дрогобичі. Зробить цю політику яскравою, приземленою для молоді, зрозумілою для молоді і, звичайно, такою, якою б хотіла побачити молодь.
За результатами голосування перемогу у виборах здобула Костик Галина, учениця десятого класу загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять. За словами начальника відділу сім'ї та молоді Олександри Пашко, вибори дитячого мера сприяють активізації молодіжного середовища та посилюють участь молоді у громадсько-суспільному житті міста. ЗНО стукає у двері. Із п'ятнадцятого травня в Україні стартує зовнішнє незалежне оцінювання. Єврочемпіонат підкоригував терміни вступної кампанії. Незалежне оцінювання із червня змістили на травень. Першим п'ятнадцятого травня складатимуть тести із хімії, фінішуватиме ЗНО сьомого червня біологію. За словами головного спеціаліста відділу освіти Олега Войцеховського, у Дрогобичі розгорнуто сім пунктів тестування, на які слід у день складання тестів не запізнюватись. Двері пунктів зачиняються о десятій годині п'ятдесят хвилин.
Прохання до абітурієнтів. Для дрогобицьких і стебницьких це досить легко і зрозуміло, де кожна школа знаходиться. Але для людей, які будуть доїжджати з інших регіонів, хотілося б нагадати, щоб вони в першу чергу пересвідчилися, в якому пункті тестування вони здають і яким чином найлегше до нього добратися. Бо запізнення бодай би на одну хвилину не дасть можливості пройти в пункт тестування.
Шпаргалки та мобільні телефони майбутнім абітурієнтам брати на ЗНО не радять. За такі огріхи можуть дискваліфікувати із аудиторії. Натомість паспорт, сертифікат та запрошення на ЗНО учням слід не забути дома. Без них на тести не зареєструють. Не зовсім приємний сюрприз чекає на тих учнів, які вирішили складати цьогоріч тести з російської мови та всесвітньої історії.
Серед випускників цього року є абітурієнти, які зареєструвалися на російську мову і всесвітню історію. Це два предмети, з яких пунктів тестування в місті Дрогобичі немає. Ці діти доїжджатимуть до Львова. Це є сімнадцяте травня і двадцять четверте травня. Плюс до того варто зазначити, що німецька, французька, іспанська мови, ті, що зареєструвалися двадцять шостого числа, теж здаватимуть в пунктах тестування міста Львова.
Дрогобичани підкорили гору Ключ. Туди на днях відправились головні організатори Великої Гаївки Віктор Возняк, Микола та Остап Походжаї із півсотнею волонтерів Великоднього дійства. Журналісти Алсету були серед запрошених, тому і знають, по що ходили до історичної гори.
сімнадцятого квітня вони вписали ім'я Дрогобича до Книги рекордів України, а п'ятого травня підкорили найвищу вершину хребта у Сколівських Бескидах – гору Ключ. Головні організатори масштабного великоднього дійства у Дрогобичі Віктор Возняк, Микола та Остап Походжаї спільно із п'ятдесятьма волонтерами Великої Гаївки помандрували до Сколівських Бескидів, щоб у краї вічнозелених сосен та смерек відзначити перемогу міста у наймасштабнішій гаївці України та закласти фундамент ідей нового святкування «Франкофест».
сімнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року в Дрогобичі відбулася гаївка, де було дуже багато волонтерів, і де ми встановили рекорд. І з нагоди цієї, цієї події ми йдемо на гору Ключ.
Висоту дев'ятсот двадцять сім кілометрів над рівнем моря спільно долали декілька годин. Найважче дались останні кілометри, які вкриті густими лісами. Без руки допомоги ближнього та підручних засобів не обійшлось. Однак сумнівів не було ні в кого. Здолають, підкорять та встановлять новий особистий рекорд.
Нарешті ми на ключі. Ми піднялися, піднялися близько п'ятдесяти волонтерів, була важка така дорога, важка прогулянка. Всі дійшли, всі великі молодці, погода нам не зіпсувалася, так що все дуже добре. Ключ подоланий.
Вийшли з найчудовішими дітьми міста Дрогобича. Тут на ту гору від сьогодні почнеться у нас таке нове свято. Після Великої Гаївки велике інше свято, на якому ми всі обов'язково зустрінемося.
На вершині ключа дрогобичани склали молитву за січових стрільців, які полягли тут у боях Першої світової війни. У жовтні чотирнадцятого року гора стала ареною кривавих боїв між українським січовим стрілецтвом у складі австро-угорської дивізії та московським військом, в якому стрільці хоч і здобули перемогу, однак понесли втрати. На згадку про криваві події на хребті ключа і виросла могила з іменами полеглих українських синів. Віддавши шану предкам, молодь вдалась до стрілецьких пісень та ігор. Відтак спільно з ініціаторами Великої Гаївки будували плани щодо святкування франкових уродин. Спускались з гори дрогобицькі мандрівники, сповнені оптимізму та збагачені цікавими планами щодо майбутнього Франкофесту. Розумні ідеї закріпили смачною юшкою та мальовничими світлинами на фоні водоспаду. Продовжуємо випуск. Трускавець готується до зустрічі кінематографів з усієї Європи. Третій рік поспіль у Трускавці пройде один з найбільших перспективних українських кінофорумів «Золота пектораль». Відбудеться кінофестиваль шістнадцятого-двадцятого травня в одному із санаторно-курортних комплексів міста. Цього року основна конкурсна програма порадує гостей видовищними, документальними та ігровими стрічками, в основу яких покладено реальні події. Загалом журі відібрало для показу понад тридцять стрічок українського, польського, сербського, російського, чеського, румунського та німецького кінематографу. Родзинкою третього міжнародного кінофестивалю «Золота пектораль» стане конкурс оригінальних сценаріїв майбутніх фільмів, присвячених культурному життю західного краю.
Натомість Східниця претендує на статус курорту державного значення. Львівщина готує документи для Верховної Ради про оголошення території селища міського типу Східниця курортом державного значення. Присвоєння цього статусу надасть можливість оздоровниці забезпечити належні умови для збереження та охорони природних лікувальних ресурсів, отримати пряме фінансування з державного бюджету на поліпшення комунальної інфраструктури селища. Окрім того, питання продажу чи надання в оренду земельних ділянок стане можливе лише за погодження центральних органів виконавчої влади. Нагадаємо, станом на сьогодні державний статус надано шести курортним населеним пунктам в Україні. Наразі такого статусу не удостоєний жоден із семи курортів на Львівщині. І до подій спорту. Приємною несподіванкою для жителів села Снятинка стала перемога улюбленої футбольної команди «Мрія» у змаганнях на першість району із командою «Карпати» села Уличне. Рахунок гри два один команду вивів на поле сільський голова Андрій Сенів, який опікується розвитком спорту та культури у рідному краї. Перед початком матчу до усіх учасників та вболівальників з промовою звернувся депутат районної ради, спортсмен Микола Кобільник. Він вручив команді Снятинки нову футбольну форму та пообіцяв підтримувати футболістів і всіляко сприяти розвитку футболу.
Немає зараз проблеми з фінансуванням, а є проблема з самими ігроками. І ми всіляко будемо підтримувати не тільки навіть Снятинку, але як в районі ми будемо підтримувати і інші команди, які будуть мати і виявляти бажання грати в тому футболі.
Нова форма однозначно додала спортсменам снаги до перемоги, раділи й вболівальники видовища хоч не столичних розмахів, та все ж прибавило радості та оптимізму до буденного життя. І на завершення випуску у другу неділю травня в Україні вшановують матерів. Їхня любов та турбота з нами йде по житті щоденно. Тож не забудьте завтра низько схилити голову перед найріднішими людьми у світі та щиро подякувати за дароване життя, терпіння, турботу та ласку. Зі святом вас! На такій оптимістичній ноті я прощаюся з вами рівно на сім днів. Уже з понеділка зустрічайте у цій студії мою колегу Ксенію Манчак. А по завершенні нашої програми дивіться черговий випуск «Кофеїн ТБ» від наших колег із Твого радіо. Якщо ви пропустили наш випуск, не хвилюйтесь, шукайте його у соціальних мережах, Фейсбук та Контакти. Туди надсилайте свої думки та побажання стосовно наших програм. На все добре!